Різдвяний календар від Сема Альтмана та OpenAI продовжується. дванадцять анонсів протягом наступних дванадцяти днів. І це вже третій анонс, на який всі так дуже й дуже очікували. SORA. Я вже у нашій ШІ спільноті встиг розповісти, на що здатна ця нова модель, але давайте менше розмов і переходимо до практики. Подивимося, на що здатна ця нова модель SORA і чи дійсно воно вартувало такого очікування. Тому сідайте зручніше і виїхали. Ось так виглядає їхній різдвяний сайт, де вони публікують всі останні оновлення. От, власне, день три. Сем Альтман вчора зі своїми колегами показав нам, як виглядає нова SORA. Тут є окремий сайт, де все це розписано. Ми можемо на нього зайти, і тут насправді є дуже-дуже багато різних відео, документації, як це все працює, і можна подивитись всі нюанси, на що здатна ця нова генеративна модель. Якщо ж ми натискаємо Start Now, ми попадаємо взагалі на окремий веб-сайт. Цей сайт називається sora крапка com. Тобто вони зробили окремий продукт для генерації відео. Єдиний момент, що їх об'єднує, це є спільний аккаунт. Тобто, якщо у вас є вже аккаунт ChatGPT, чи звичайний аккаунт, чи плюс аккаунт, ви можете з цим аккаунтом залогуватися і зайти на інтерфейс Sora. Як ви бачите, зараз через те, що велике навантаження, вони припинили реєстрацію нових користувачів, але я думаю, за кілька днів ажіотаж спаде і можна буде реєструватися. Відповідно, в мене вже є аккаунт від ChatGPT, я натискаю логін і попадаю в інтерфейс Sora. Ось так виглядає їхній інтерфейс. Ми зразу попадаємо на закладочку Feature. Тут ми бачимо найбільш популярні відео, згенеровані моделькою Sora. Можна детальніше на них клікнути, подивитися. Так само є закладочка Recent, сюди попадають всі нові згенеровані відео користувачами Sora. Моя бібліотека All Videos, де є всі відео, які я вже встиг згенерувати по мірі тестування цієї моделі. Якщо ми подивимося вниз, тут з'являється такий от редактор, де ми можемо вводити наш промпт і налаштовувати різні критерії для новозгенерованого відео. Власне, я от зараз підготував такий промпт: білий ведмедик сидить серед снігу і бавиться з пляшкою Coca-Cola. Подивимося, чи воно взагалі візуалізує пляшку Coca-Cola, оскільки станом на зараз Sora має дуже багато цензури. Давайте підемо зліва направо. Першим ділом, окрім текстового промпту, ми ще можемо задати зображення як початковий промпт. Єдиний момент, якщо у вас просто плюс підписка, так як в мене, то ви не можете задавати зображення людей поки що на вхід. Знову ж таки, якщо у вас про підписка, і ми до цього в кінці відео подивимося, які є взагалі підписки на Sora, тоді можна задавати зображення людей на вхід. Далі в нас є стилі, тобто ми можемо вибрати різні стилі, і таке враження, що навіть їх тут можна менеджити, додавати нові стилі і описувати для того, щоб використовувати як основу для генерації відео.
Так, розширення. Стандартні розширення, горизонтальне, вертикальне, знову ж таки, якість. Бачите, максимально SORA підтримує якість тисяча вісімдесят, а оскільки плюс підписка, то є можливість генерувати ось такої якість. Ну, давайте я виберу сімсот двадцять. У мене є можливість лише згенерувати п'ятисекундне відео. Максимум можна згенерувати, бачите, двадцять секунд. Ну і знову ж таки, тут є кількість відео, які ми бачимо на виході. Це свого роду, так як в Midjourney, генерується по чотири картинки. Тобто станом на зараз в мене є доступна тільки одиничка, відповідно, я на виході буду бачити одне відео. Ну і ось цей от Help, він показує, що ж буде відбуватися і скільки у вас зніме кредитів за дану генерацію. Storyboard – це є окрема менюшка, окремий режим роботи генерації, ми до нього теж дійдемо, а зараз давайте спробуємо просто згенерувати це відео. Так, генерація сталася, бачите, вийшов notification, я на нього клікаю і зразу потрапляю, ось мій ведмедик. Дивіться, ну бомбезно, ні? В снігу сидить Кока-Кола, навіть цей бренд Кока-Коли, воно навчилося генерувати. Мені подобається. Давайте тепер спробуємо згенерити ще якесь відео. Так, цього разу я спробую відео згенерувати, яке буде мати людей. Жінка з чоловіком буде сидіти за столом і передавати один одному тарілку з фруктами. <laughs> Не знаю, така трошки мультяшна, як на мене, генерація. Ті такі фрукти штучні вийшли. Не знаю, можливо, через те, що розширення в мене сімсот двадцять. Але, ну, з ведмедиком мені відео більше сподобалося. Так, давайте зараз спробуємо згенерувати відео, де на вхід я дам перший кадр зображення. Тут у мене є кадр такий зі Star Wars. Давайте я поки напишу промпт. Згенерувати. Майже нічого не анімується, бачите? Воно, напевно, стригернулося на слово сцена і все завмерло. Мені треба було написати якийсь рух. Ну і добре, давайте тепер подивимося, як ми можемо все-таки проедітити це вже згенероване відео. Ось тут є можливість Edit Prompt. Давайте я заміню слово сцена. Рухома сцена з фантастичного фільму про космос, де відбувається бій. Так, бачите, стався такий перекос з одного кадру, воно полетіло в інше. Це зовсім не те, що я його просив. Хоча під капотом воно використовує покращення промптів за рахунок моделі G P T. От в даному випадку воно ось якось так статично мені зробило цю анімацію, а я дійсно очікував, що там ті солдати побіжать, зореліт полетить. Ну, не то, що я очікував. Можливо, треба детальніше промпт описувати. Для наступного відео я пішов в ChatGPT і попросив мені написати кілька промптів, які будуть показувати різні сцени Львова з висоти пташиного польоту. Що я роблю? Я зараз беру першу сцену, копіюю, повертаюсь в Sora і вибираю режим не генерації відео, а режим Storyboard. Це дійсно ноу-хау, яке запропонував OpenAI, можливість редагувати кадр на етапі генерації відео. Тут, бачите, в нас з'явився таймфрейм п'ятисекундний. Якщо я зменшу розширення, в мене з'явиться можливість додавати десять секунд. Відповідно, ми можемо, використовуючи оці кадри, змінювати хід сцени. От зараз я скопіював цей промпт. До речі, бачите, воно мій промпт розбило на дві частинки.
Тут в мене йде мова про ратушу, яка видніється на площі Ринок, височіє над мережею вузьких вуличок. Тут в мене друга сцена: туман починає розсіюватись, відкриваючи більше деталей архітектури міста. І третьою сценою давайте я додам оцей от вигляд на оперний театр. Ось давайте десь її тут дамо. І натиснемо «Згенерувати». Все, відео згенерувалося, якщо чесно, досить швидко проходять ці генерації, кілька секунд. Ось наш Львів, камера пішла, туману я не бачу. І ось десь тут має бути перехід до оперного театру. Ось оперний театр наш, і воно так повз нього пролітає. До речі, якщо повернутися на сторіночку Features, тут можна бачити різні генерації. І ось, наприклад, якщо вам сподобалась якась генерація, ви можете на неї клікнути і подивитися, яким чином вона була створена. Знову ж таки, якщо включити Edit Prompt, ми бачимо, який промпт використовувався. Якщо включити View Story, ми бачимо, що ця генерація була зроблена за рахунок сторіборду. Відповідно, ви можете цю генерацію скопіювати для себе, підтюнити промпт і вже отримати власне відео, яке ви бажаєте. Давайте подивимося ще кілька цікавих кадрів. Ось тут, якщо зайти в мої All Videos, в мене є тут всі мої згенеровані відео. Я можу, наприклад, вибрати відео з цим ведмедиком. Є така можливість Recut. Я можу обрізати частинку відео або з кінця, або спочатку, відповідно, скоротивши це відео. І що цікаво, є ще ось такі налаштування, як конвертація цього відео в текст, тобто я насправді зараз бачу, який промпт було використано. Так само, що я можу, я можу погіршити якість відео, додати більше секунд, і в мене з'являються знову сцени. І в другу сцену я можу знову ж таки або написати текстом, що має відбуватися, або можу залити якесь зображення з моєї бібліотеки, або якесь інше стороннє зображення, або відео. Я обираю зображення з бібліотеки, і дивіться, в мене тут був ще один ведмедик, який теж намагався пити Кока-Колу, але йому це не вдалося зробити. І давайте я його залишу теж в кадрі і попрошу згенерувати. Ось так воно виглядає, воно, бачите, зміксувало, перетворило ту пляшку з Кока-Коли в пляшку, я не розумію, з чим це, з олією чи з чим. Ось, воно зміксувало текстовий промпт і моє попереднє відео разом на рівні сторіборду, ось таке от відео. Тут, бачите, чим крутий цей сторіборд, можна робити мікс. Текст, зображення відео і це все поєднувати в одну картинку, в один сюжет. Ось тут в мене ще є одне згенероване відео, яке я зробив, це сім'я за столом. Є одна дуже класна річ, яку ми зараз подивимося, це є ремікс. Можна додавати об'єкти до вже згенерованого відео. Ось, власне, я попрошу, давай до столу, нехай підходять діти, хлопчик з дівчинкою. І знову ж таки ми можемо вибрати, скільки на виході буде відео. Давайте, мені потрібно одне. Якість відео давайте я покращу. І вплив цього додаткового промпту. Прям дуже сильний, середній або дуже мінорний. Плюс можна вибрати цілу шкалу від одинички до восьми. Ми вибираємо силу цього промпту. Ну, давайте я залишу strong, щоб дійсно я явно бачив, як до столу підходять діти. Так, <laughs> оу-оу-оу, щось воно його не в ту сторону понесло.
Ну, це, як на мене, перебір. Дуже погано справився. Відео не то, що я очікував, якось воно переборщило з генерацією. Тому, бачите, не завжди з першого разу виходить гарне відео. Ось тут я пробував те саме зробити, і <laughs> ось дівчинка десь так з-під столу виринає, ну це хоча б хоч якось воно краще вийшло, ніж то попереднє відео. Але все рівно, ну, це не те, чого очікувалось. Оця функція Remix поки що, мені здається, не допрацьовує. От якщо брати генерувати окремі кадри, воно окей, але якщо реміксувати вже існуюче, ну воно, як на мене, не дуже працює. Що ще можна зробити? Можна зробити бленд. Тобто, якщо я вибираю бленд, я можу знову ж таки вибрати відео з бібліотеки. Ну, давайте я виберу там одне зі своїх попередніх відео, ось це. І спробую ці два відео різдвяних зреміксувати. Це свого роду такий буде перехід від одного відео до другого. І ми можемо вибрати, наскільки цей перехід плавний, як воно може, бачите, лінійно може зміксувати, воно може ось такий перехід зробити, і можна навіть самому ось якось ці ползуночки тягнути і вказувати, як має відбуватися перехід. Давайте я виберу звичайний перехід. Ось так виходить наше результуюче відео з переходом. Така от трансформація. Мені нагадує оці ефекти, які є в Luma, коли ти можеш робити переходи між двома відео, між двома кадрами. От вони це зробили в себе за рахунок цієї фічі Blend. Дійсно, генерація відео потребує багато зусиль, багато тестів, різних експериментів. Ось, власне, зараз хочу вам показати одне з шедевральних відео, яке було згенеровано авторами. Його представили на конференції буквально кілька днів до релізу Sora. Як ви бачите, кадри виглядають як з реального кіно про вікінгів. Але я розумію, що його генерували не з першого разу, було багато галюцинацій, його дотюнювали, знову ж таки, монтаж, скоріше за все, відео провели додатково після генерації. Але це та річ, яку нам дозволяє робити сьогодні Sora. Я це відео опублікував в себе в телеграм-каналі, тому заходьте, подивіться, там є багато деталей. Давайте тепер подивимося, скільки це от коштує користуватися Sora і генерувати ось такі от відео. Тобто, якщо зайти до них в налаштування, тут є плани, і от, власне, мій план, це є звичайна підписка до плюс, тобто я можу користуватися ChatGPT, різними моделями о один, чотири о, і додатково вони накинули можливість тисячі кредитів, які я можу використовувати для генерації відео з моїм планом. Знову ж таки, якщо зайти на Manage Plan Sora, то ми попадаємо на таке діалогове вікно, і воно каже: слухай, якщо ти оновишся до G P T Pro, то в тебе буде ця преміум підписка, яка буде коштувати двісті доларів на місяць, і яка буде включати, окрім о один моделі, без ліміту використання інших моделей, так само ще десять тисяч кредитів, які ти можеш використовувати для швидкої генерації відео. І тут дуже trick. Насправді вони дають безліміт генерації відео, але от ці перші десять тисяч кредитів вони дають можливість генерувати відео швидше. Тобто найгіршої якості квадратне відео тривалістю п'ять секунд двадцять кредитів. Ну і прям суперова якість, будь ласка, заплатіть за двадцять секунд відео дві тисячі кредитів. Так, це поки що звучить дорого, бо на ринку вже є інші генератори відео, такі як Runway та Kling, які пропонують якість і пропонують дійсно дешевші ціни. Але вони беруть іншим. Вони беруть ось цим своїм про-планом, куди входить і о один, і інші моделі, і безлімітне використання DALL-E. І я думаю, ми побачимо нову версію DALL-E по генерації зображень. І ось зараз тепер безліміт генерації SORA. В той самий час треба теж розуміти, ну не буде багато таких юнікорнів, які будуть купляти пакет і користуватися цими всіма моделями. Але дійсно, станом на сьогодні пакет доповнюється все новими фічами, новими моделями і стає все більш привабливішим для купівлі. Тому давайте сприймати цей от вихід SORA як перший їхній офіційний ем ві пі. Так, дійсно, вони трошки прошльопали, їм треба було, як на мене, швидше цей ем ві пі випускати, щоб отримати зворотній зв'язок від ринку. Ну, але маємо, що маємо. Тому давайте їм дамо трошки більше часу, нехай вони продовжують його покращувати, нехай вони продовжують тюнити цю модельку, додавати новий функціонал. Я думаю, вже за досить короткий час SORA вийде дійсно на досить достойний рівень і буде конкурувати з іншими відеогенератор-моделями, які існують сьогодні на ринку. А поки ми чекаємо нових різдвяних новинок від Сема та OpenAI, діліться своїми враженнями про SORA в коментарях до цього відео, підтримуйте наш канал та долучайтесь до нашої ШІ спільноти в Telegram. Бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор, всім па-па і до нових різдвяних зустрічей!